В цьому році нарешті справжня зима. Сніг, морози. Звісно, є і мінус. Мінус тринадцять чи мінус двадцять, і в квартирі теж температура низька. Але весь сніжок цей дуже якось класно впливає на настрій. Ти дивишся, дуже гарно. Звісно, є люди, які не люблять зиму, але все ж для мене це прям кайф. Сьогодні ми подивимося дуже цікавий пайок. Це іспанський пайок е, фірми Jomipsa. Ця фірма випускає як і для військових сухпайки, так і для цивільних. По суті, в них різниці ніякої всередині немає. Але є різниця в упакуванні. Для військових це або оливка, або камуфляж. А для цивільних це білий. Саме цей варіант іде для цивільних або для гумдопомоги. Що цікаво, в цій фірми є своя технологія, за допомогою якої їхні бісквіти можуть залишатися свіжими та вологими. Перевіримо це. І кажуть, що самі їх найсмачніші бісквіти – це лимонний та ванільний. Якщо вони тут будуть, ми спробуємо, але є маленький нюанс. Цей сухпайок просрочений. Срок придатності до нуль четвертого двадцять четвертого. Але що не зробиш заради огляду і заради вас. Надіюсь, я після цього лишусь живим. Також інтернет пише, що європейські держави на початку війни Росії з Україною закупляли такі пайки для постачання в сили З С У. Не знаю, наскільки це правда, тому що я такі пайки знайшов лише на аукціоні, це було важкувато. В звичайному продажі їх не знайдеш. Якщо бачили такі пайки або в іншому просто пакуванні, оливка і камуфляж, але компанії Jomipsa, напишіть в коментарях, мені буде цікаво. Ззаду написано, що цей раціон розрахований на одну людину, що треба почекати тридцять хвилин після того, як кинув таблетку для очищення води. Будемо відкривати, але я забув ножа, це буде важкувато відкрити цей пайок, тому що він запакований. А ні, я помилився, відкривається він добряче. Зразу бачу знайомі бісквітики. І ці бісквітики ви бачили в польському сухпайку ще в якомусь. Напишіть в коментарях, де саме ви бачили ще такі, бо був ще один сухпайок. Точно знайдете на каналі. Я чекаю від вас інформації. Все дістанемо, подивимося, а потім будемо розкладати по прийомах їжі. Солений бісквітик. Це печиво солене, як ми вже дізналися, що бісквіт – це не тільки бісквіт, а й печиво. Ще один. Прибори. Доволі прикольні. Е, Мама Інес. Це кава. Мама Інес. Серветки. О, з метеликом, гарненькі. Супчик. Написано з цим, з картоплею. Ну, це крахмаль картопляний. Далі. Ого! А це в нас що? Схоже на тунець. Щось написано на іспанському. Так, ну виглядає, походу, це тунець.
Ще одна консервочка. І це в нас, е, типу, мікс з горішків, родзинок. Прикольно. Так, це в нас основна страва. Е, основна страва. Паста з томатами. Ммм, цікавенько. Спробуємо. Це що, м'яско? Те саме м'яско? Чи це фіники? Написано, не рекомендується для дітей до трьох років. Спожити, навіть тут написано, до четвертого місяця дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, знову мікс. Це фруктики з горішками. Класно, я таке люблю, мені подобається. Це в нас цукор. О, знайоме мило. <laughs> Але це не мило, це яблучне пюре. Ага, це пюре гуави. Цікаво, я таки тільки бачив яблучні. Happy Dent. Це якась або зубна паста, або жуйка. Ще одна основна страва. Це в нас овочеві кульки з макаронами. Начебто я десь читав, що це все вегетаріанський набор, тому... А хоча який вегетаріанський, якщо є тут тунець. Ну, типу, без е, продуктів тваринного походження. І що тут по даті у нас стоїть? Наскільки воно просрочено? Спожити до двадцять другого... А, зроблено двадцять другого нуль третього двадцять першого. Спожити до нуль третього двадцять шостого. Тобто частина продуктів, вона їстівна, частина, звісно, просрочена. Але сам пайок до двадцять четвертого року, але деякі інгредієнти аж до двадцять шостого. Це мені подобається. Наступне isotonic drink. Пам'ятаєте, lemon flavor? Таке вже було десь. Або буде. Е, ще... А, це вже не солений бісквіт, це солодке, солодке печиво. Ще одне солодке печиво. Окей, я солоденьке люблю. Ага. Маренго фреса. Це яблучний, повидло буде або джем. Шоколад, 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 шоколад. Так, це шоколадний батончик. Це смачний сухпайок. Це в нас серветочка. Раз. Тут ще вони будуть. Мабуть, три штучки їх. Так, ще одна серветочка. Далі. Оро і бесо. Це сіль. Таблетки для очищення води. Дуже класна штука.
Це, мабуть, перець. Бо не шпрехаю по-іспанськи. Ще одна жуйка або, скоріше, жуйка, а не паста. Цукор. Шоколадний батончик. Скоріше шоколад, мені так здається, шоколадна плитка. Розігрівач. Це вже добре. Хімічний. Скільки тут один? Ні, дивіться, їх два на кожну страву. Нарешті ще один сухпайок, в якому є під кожну основну страву розігрівач. До цього серед усіх сухпайків, які вони не були круті, був такий лише один. Це був польський. Ну, звісно, є ще, типу, якби е, сухий спирт, і там розігрівачі йдуть багато цих таблеток, там можна розігріти все, що хочеш. Але саме, щоб хімічних розігрівачів було під кожну страву, це перший сухпайок. І інструкція. Інструкція з пакетом для води, розігрівача. Ні, для води. Теж продумано. Це спеціальний пакет, в який ти можеш набрати воду і запихнути його в хімічний розігрівач, щоб вода була тепленька і випити з ним каву. Оце вже теж дуже класний, якби. Дод... Що? Оце прикол! Це, походу, саме той сухпайок, який доставляли спеціально на гумдопомогу або в З С У європейськими країнами, про те, що я говорив. Тут написано половина українською, іспанською і українською. Це кайф. Не прийдеться сильно розбиратись, що, де і як. До речі, ми можемо зразу перевірити мої знання. Так, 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 так. Фруктове варення. Е, крихти тунця в олії. Ну, зрозуміло, типу, шматочки тунця. Суп з цибулі, пореї і картоплі. Горіховий коктейль. Е, мене цікавлять основні... Ага, тут просто написано основне блюдо на обід. Основне блюдо на вечір. Ага. І як його розбивати, типу, на прийоми їжі не написано. Тому я розіб'ю так, як я бачу, і будемо коштувати. Весь сухпай я розбив на чотири таких кубки. Перша — це якісь там е, додаткові там серветки, цукри, всяка така всячина, прибори. Друге, це в нас буде сніданок, потім обід, доволі такий суттєвий, і вечеря. Пропоную як зробити. Зразу поставити розігрів на наші дві основні страви, нагріти водичку для нашого супчика окремо на газовому пальнику, тому що чекати, поки розігріється тут вода, ми теж спробуємо, наскільки вона розігріється, щоб заварити наш на обід лимонний ізотонік.
Тоді приступаємо. Перепрошую, наступні кадри йдуть без звуку. Я озвучую це вже все вдома, тому по губах може не сходитись інформація з тим, що ви бачите на картинці, в сенсі в губи буде не потрапляти. Бо я навіть не пам'ятаю, що там було всередині. В якийсь момент просто відпала ця техніка D J I від холоду, ніхто цього не побачив. І там щось близько там сорока хвилин, просто сцена, в якій немає звуку. І все перезнімати теж немає сенсу, тому що це все живі емоції. Ще одного такого сухпайка в мене немає. Тому не судіть мене суворо. Тут два розігрівачі, і це класно, тому що я вважаю, що в кожному сухпайку під кожну страву має бути свій розігрівач. Ну, тут так само, як в польському сухпайку, і він, до речі, один із топових, ем, саме в цьому контексті. І, ну, це кайфово, так має бути скрізь. Зальємо водичку, щоб вона також, е, нагрілася разом з самою основною стравою. М, Надіюсь, температури вистачить. М. На цьому моменті я зрозумів, що повноцінно озвучити <laughs> я не зможу цей ролик. Виходить якась, чесно кажучи, шляпа. Тому потрібно перезнімати знов, тому що я вас поважаю як глядачів, намагаюсь вам зробити якісний контент, а ну, це виходить якась позакадрова озвучка без цих звуків, <laughs> які є в процесі. Це дуже цікавий сухпайок, і якби всі умови були важкі для того, щоб його знімати. Це мінус сімнадцять на вулиці. І хотілося б зробити це все прям супер класно. Мені самому це поч-, починало подобатися. Було дуже багато прикольних моментів, я воду і на себе <laughs> розлив, і скрізь це все позамерзало, у мене руки почали примерзати і до столу, і до цих баночок, і до цього всього, але ну просто я не можу вам цього показати, тому що це не той рівень, який би я хотів би вам показувати. Надіюсь, що буде ще можливість, ем, придбати саме цей лот, тому що ці сухпайки, вони є рідкісні, я їх здобуваю на аукціонах. М, Буду зараз намагатися його здобути знову. Ем, знову буду витрачати кошти і знову буду намагатися зняти все так само, але набагато краще, вже зі звуком. Тому чекайте другої серії. Надіюсь, в найближчому майбутньому я її зроблю після того, як викуплю цей лот. Це просто, я не знаю, як що робити.
Та давай робити.
Ну що, що робить, Настя? Я... Ну там тут це, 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 це тупо тупо.
Так, ну і фіники. Я їх не відкрию зараз, в мене наскільки змерзли руки, немає ножа. Надіюсь, вони смачні. Я вірю, що вони смачні. Фух. Я не знаю, що робити. Там же скільки було живого всього.
Сверху накладывать это звук, э, это капец, да?
Ну, можна попробувати, але це прям такий геморой, що просто срака.
Ну, блин, варианты какие другие.
Ну, зараз щось підснять. Ну, теж, типу, я... воно одірвано буде від всього.
Согласна.
Пробувати щось переозвучить.
Да. Открой уже фильм.
Та я не можу відкрити їх. Чим я їх відкрию?
Допомогти тобі?
Я не знаю, чим я їх відкрию. Остання страва. Фіники. Я дуже розчарований, тому що я не знаю зараз, що я буду робити вдома на постпродакшені. Фіники смачні. Нормально. Але я не знаю, буду якось видумувати, тому суворо не судіть за цей ролик. Перезнімати я теж не бачу сенсу, тому що вже буде не таке все живе, тому що це, ну, було живе в моменті. Розігрівач не спрацював, все заледеніло. Ну, я просто не знаю. <laughs> Буду читати по губах і спробувати переозвучити ролик. Я дуже розчарований. Спробую цю гумку ще і все. Може, вона мені підніме настрій. Навіть гумка розпадається в моменті. Ну, отакий от сухпайок. Гумка нормальна. Добре. Отакий от сухпайок. Сухпайок добрий. Відео таке собі. Я розчарований. Мій оператор не доглядів. Буде битий дома. Я не знаю. Щось буде це монтуватися. Всім дякую за перегляд. Лайк можете не ставити, ставте дизлайки свої, тому що я прям впевнений, що вийде на постпродакшені просто срака. Тому що я не знаю, як це тепер все озвучувати. Там було скільки класних моментів, просто не уявляю. До нових зустріч, наступне відео вже буде нормальне. Вирубай.